Як рушити на механіці? Як рушити на механіці? Є багато способів, багато варіантів. Я покажу той, яким користуюся сам і яким вчу користуватися своїх учнів. Тобто той спосіб, який підходить для новачків, реально підходить для новачків. Хоча багато моїх друзів, знайомих, досвідчених водіїв також користуються цим варіантом. Дуже круто, коли ти можеш рушити одним способом як по рівній дорозі, так і під горочку, так і з горочки. Оце якраз те, що я тобі зараз покажу. Тобто вчитися рушати під горку вже буде не потрібно. Тому додивися відео до кінця, а ми починаємо. Е, до речі, можеш вже поставити лайк, підписатися, тому що я тільки розпочинаю знімати відео, і для мене реально дуже важливо зрозуміти, що я роблю все правильно і що тобі цікаво і корисно те, про що я знімаю. Тепер точно починаємо. Давай для початку просто розберемося окремо, що робить одна нога, що робить інша нога. Права нога поки що просто відпочиває, знаходиться на педалику тормоза, легенько її тримає. Завжди знаходиться на педалику тормоза. Це дуже крута звичка, яку рекомендую всім привити, скажімо так. Ліва нога. Зараз я покажу, як ми будемо працювати лівою ногою. То не їдучи, просто покажу, як вона працює з педаликом зчеплення. Нажимаємо ми зчеплення самим носочком. Хоча хотітися, ну, буде нажати його ось цим місцем. Тобто буде відчуття, що треба нажати ось так, от, ось цим місцем. Але ми нажимаємо носочком, самим носочком. Ось так. Далі. Як ми відпускаємо зчеплення? Ми плавно ведемо п'ятку по полу, не відриваючи п'ятку від полу, від підлоги. Плавно ведемо, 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 ведемо. Десь до половини шляху доводимо п'ятку, потім зупиняємо, потім плавно піднімаємо носочок і ставимо ногу в сторону. Ще раз. Носочком нажали, п'ятка легенько пішла, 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 п'ятка зупинилась, носочок піднявся і поставили ногу в сторону. Ось таким способом ми працюємо з педалком зчеплення. Раджу потренуватися, тому що нога має звикнути до цього руху. Стовідсотково вона не зможе так чітко і акуратненько, і головне повільно і плавно це робити з перших разів. Тому ми маємо потренуватися. Хоча б десять-п'ятнадцять разів це потрібно зробити просто так, в холосту, не вмикаючи передачу. Давайте ще раз показую. Раз.
Два. Нажали. Підводимо. Підняли. Добре, розібралися. Далі. Як ми це робимо під час руху? Отже, права нога тримає педалик тормозу. Ми нажимаємо зчеплення, включаємо першу передачу і плавненько-плавненько підводимо п'ятку по полу. Педалик тормоза ми тримаємо. Тянемо, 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 тянемо. І як тільки ми відчули невеличку вібрацію, ось пішла невеличка вібрація по машині. Цю вібрацію ми, до речі, називаємо точка утримання. Хтось каже точка схватування, точка трогання. Ну, в нас буде точка утримання, так, щоб асоціація була зі словом тримати. Ми тільки відчули цю вібрацію, ногу зупинили ліву. Ліва нога в нас зафіксувалась. Ось так от. Права ножка. Права ножка просто відпускає педалик гальмів і машина починає їхати. Не газуємо, поки що газу додати не потрібно буде. Зчеплення тримає. Машина проїхала п'ять метрів, ми підняли носочок і поставили ножку в сторону. Все. Ось так ми починаємо рух. Е, тепер відповідаю на доволі логічне питання. А як же педаль газу? Так, щоб машина впевнено зрушила з місця, потрібно, звичайно, додати трошки газу. Е, так же само під горку машина не зможе без газу рушити. Але все відбувається дуже поступово і методично. Ми спочатку маємо навчитися рушати без газу. Це дуже важливо для того, щоб ви відчули цю точку утримання, для того, щоб в тебе відбулося, скажімо так, знайомство з нею. Багато експертів на YouTube в тому числі говорять, що в автошколі вчать рушати без газу, це погано, так неправильно і тому подобне. Ну, в мене просто немає слів. Ну ви реально думаєте, що інструктора, вони не розуміють, як потрібно рушати? Тобто вони просто вчать неправильно, тому що вони цього не розуміють. А ви не думали, що просто інструктора, це я звертаюся до цих експертів, а може інструктора знають щось більше просто? Може вони розуміють, що людину потрібно підготувати, що це має бути поетапно все. Ну, в общем, це мене понесло трохи. Е, дальше. Після того, коли ми попрацювали без газу, після того, коли ми навчилися рушати без газу, переходимо до рушання з газом. Робота, в принципі, відбувається вся та сама. Єдине, давай спробуємо розібратися з правою ногою. Ми ставимо автомобіль на стояночний тормоз, тримаючи ногу на гальмах і п'ятку залишаючи на місці, просто переводимо носок на газ і легенько додаємо обертів.
І залишаємо так на кілька секунд. Не відпускаємо, тримаємо. Потім забираємо, знов ставимо п'ятку, знов ставимо носочок на педалик гальмів. Далі. Знов нажали на газ, потримали кілька секунд і знов на гальма. Багато інструкторів вчать орієнтуватися по тахометру. Тобто, дивлячись на кількість обертів, розуміти, чи ми багато газу додали чи ні. Нічого проти не маю, але рекомендую все-таки спробувати потренуватися це робити по відчуттях. І тоді вам не потрібно буде орієнтуватися на тахометрі, відволікатися на показники. Ви просто собі додали газу, відчули, що машина запрацювала. Мені здається, що набагато ефективніше, коли ми навчимося по відчуттях це робити. Коли ми навчилися працювати з педаликом газу, що ми робимо далі? Алгоритм майже такий самий, але відбувається це все вже в комплексі, тобто ліва нога робить свою роботу, а права нога робить свою роботу. Не просто відпускає педалик гальмів, а відпускає і нажимає легенько на газ, і фіксує ногу на газу. Для початку ми знімаємо стояночний тормоз обов'язково. І робимо все те саме, що робили без газу. Нажимаємо. Нажимаємо педалик зчеплення. Включаємо першу передачу і плавно підводимо, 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 підводимо до точки утримання. П'ятка пішла, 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 пішла. І тут пішла невеличка вібрація. Все, ногу зупинив. Далі. Далі я, відпускаючи тормоз, не просто переставляю ногу на газ, а легенько я нажимаю, але зчеплення в цей час буду тримати так, як тримав. І тепер легенько нажав педаль газу, і машина впевнено поїхала з місця. п'ять метрів потримав і відпустив ногу. Дуже важливо це все робити поетапно, ні в якому разі не намагатися швидко рушити з газом. Спочатку працюємо чисто на точці утримання. Потім, коли тіло звикне, нога звикне до цього відчуття, ми переходимо на рушання з газом. Прискорити процес не вийде. Просто тренування, тренування і ще раз тренування. Цей спосіб таким же самим чином підходить для рушання під горку. Тобто точно так само, як я показав тільки що, ми можемо рушати під гору. І відкота назад не відбудеться. Хоча там є невеличкі нюансики, я, мабуть, все-таки зніму окреме відео про це і покажу на окремому відео, на окремому відео, як відбувається процес руху під горочку. Думаю, це буде правильно, тому що занадто багато буде інформації для одного відео.
А поки що просто потренуй цей навик, і в тебе все вийде. Можеш навіть не сумніватися. Якщо тобі здається, що цей спосіб дуже повільний, просто знай, що рушити швидко – це рівноцінно заглохнути. А ось рушити повільно, осознанно, думати про те, як ти рушаєш, думати про свою ліву ногу. Це якраз те, що допоможе сформувати чіткий, впевнений навик рушання на механіці. Можете задавати мені питання в, в коментарі на рахунок того, що я сьогодні показав. Я обов'язково відповім, мені буде приємно поспілкуватися і подискутувати на цю тему. Тому що тема дійсно така дуже відносна. А, і не забудь поставити лайк, якщо відео сподобалось, підписуйся на мій канал, і ти дізнаєшся ще дуже багато чого цікавого і корисного. До зустрічі!